Чому Палестина не може створити власної держави? Чи вона вже держава? Чому палестинці ворогують не лише з Ізраїлем, а й один з одним? Хто такі ФАТХ та ХАМАС? Що таке сектор Гази та Західний берег? Що взагалі там відбувається? Розбираємо, мабуть, найскладніший конфлікт у світі за десять хвилин. Для початку. Палестина – це взагалі держава чи ні? Боюся, короткої відповіді немає. Це автономія, а от чи держава – це як подивитися. Існує два способи створення та визнання держави – конститутивний та декларативний. Декларативний передбачає, що держава повинна відповідати критеріям, викладеним у Конвенції Монтевідео, мати визначену територію, населення, що на ній проживає, власний уряд та можливість встановлювати відносини з іншими державами. В палестинців з одного боку є уряд, але з іншого не всюди легітимний. Є територія, але не всю її вони контролюють. Є ознаки суверенітету, але тільки ознаки. Конститутивний підхід додає до списку цих критеріїв ще один. Держава є державою лише тоді, коли решта світу визнає її такою. Палестину державою визнають понад сто сорок країн світу. Більшість держав-членів ООН. Але сама Палестина не є членом ООН. Але для того, щоб бути самостійною державою, не обов'язково бути членом ООН. Запитайте в Сан-Маріно, Ліхтенштейна або навіть Швейцарію. Але бажано, бо якщо ти в ООН, то ти точно держава. З дві тисячі дванадцятого Палестина має статус держави-спостерігача в ООН. Це дає їй змогу мати представництво в штаб-квартирі організації та брати участь у засіданнях Генасамблеї, але не голосувати. Заявку на повноправне членство в ООН будь-якої держави повинні схвалити принаймні дев'ять з п'ятнадцяти членів Ради безпеки ООН. Це якщо ніхто з постійних членів Ради безпеки ООН, США, Велика Британія, Франція, Росія та Китай цю заявку не заветують. У нас є експлейнер про те, як працює ООН і чому не завжди ефективно. У дві тисячі одинадцятому Палестина подала заявку на членство в ООН, але Рада безпеки цю заявку відхилила. Серед країн, які поки офіційно не визнають Палестину окремою державою, Велика Британія, США та Франція. Чому? Тут треба трохи історії. При розпаді Османської імперії після Першої світової війни палестинські території, населені переважно арабами, передали Великій Британії. Ліга націй доручила Лондону встановити тут політичні, адміністративні та економічні умови для безпечного утворення єврейського національного дому. Але, звісно, врахувати і право арабів-палестинців на свою власну державу на цій території.
General Assembly of the United Nations has made its decision on Palestine.
У тисяча дев'ятсот сорок сьомому вже ООН проголосувала за розділення цієї території. Палестинська держава мала сформуватися ось тут, на західному березі річки Йордан та у секторі Гази. Ізраїль ось тут.
Єрусалим за цим задумом мав стати міжнародним містом. Араби відкинули цей план. Наступного року Велика Британія вийшла з управління Палестиною. Ізраїль одразу оголосив власну державу, але Палестина – ні.
Week's news includes pictures in Palestine taken from the
Натомість одразу кілька арабських країн почали війну проти Ізраїлю.
where much of the heaviest fighting in recent days took place.
Але Ізраїль вистояв і навіть окупував частину територій, виділених ООН для палестинської держави. Відтоді арабо-ізраїльський конфлікт то загострюється, то затихає, але загалом не припиняється. Так от, Велика Британія, Сполучені Штати, Франція та деякі інші країни виступають за те, щоб визнати палестинську державність тільки після того, як вдасться врегулювати арабо-ізраїльський конфлікт. Власне, за це виступає і Ізраїль. Водночас із Лондона та Парижу лунають сигнали про готовність визнати палестинську державу вже зараз, навпаки, щоб прискорити мирний процес. А двадцять четвертого липня президент Франції Еммануель Макрон прямо пообіцяв зробити це у вересні на Генеральній асамблеї ООН. Такий допис він зробив у Ікс. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу засудив рішення, яке, на його думку, винагороджує терор. Проти виступив і Державний департамент США. Мирні переговори між Ізраїлем та Палестиною розпочалися у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках минулого століття і мали на меті створення двох окремих держав, які б могли мирно співіснувати. У дев'яносто четвертому за посередництва США сторони навіть підписали декларацію про принципи врегулювання арабо-ізраїльського конфлікту. Ось палестинський лідер Ясір Арафат та ізраїльський прем'єр Іцхак Рабін тиснуть один одному руки на ганку біля Білого дому. Але на початку нульових процес почав поволі згасати і у дві тисячі чотирнадцятому провалився остаточно. Фундаментальна проблема полягає в тому, що обидва народи вважають Палестину своєю батьківщиною. З погляду палестинців створення Ізраїлю виглядає так, ніби якісь люди прийшли на їхню землю і проголосили там свою державу. Але, кажуть євреї, ми не те, що звідкись прийшли. У тисячних роках ще до нашої ери тут було Ізраїльське царство. Але нас вигнали, відібрали державність, і всі ці роки ми були змушені поневірятися по всьому світу. Конфлікт з Ізраїлем – головна причина, чому Палестина не може створити власну державу. Але не єдина. Коли британський мандат розділив палестинські землі на дві держави, а знищити Ізраїль одразу не вдалося, арабські країни створили Організацію визволення Палестини. На початках воєнізоване угруповання, яке діяло партизанськими, а часто терористичними методами. Спершу головною метою О В П було знищення Ізраїлю, адже Палестину ця організація розглядала виключно як арабські землі, де не було жодного місця ізраїльській державі.
Союзники О В П свого часу навіть проголосили політику трьох ні: ні визнанню Ізраїлю, ні миру з Ізраїлем, ні переговорам з Ізраїлем. Але згодом О В П пом'якшило риторику і проголосило своєю метою створення окремої палестинської держави, нехай навіть і поруч з Ізраїлем. В боротьбі за це організація все частіше вдавалася до політичних, а не насильницьких методів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому О В П виключили зі списку терористичних організацій. Вона проголосила палестинську державу і стала офіційним представником палестинських арабів як на Західному березі, так і в секторі Газа. А Ізраїль погодився на публічні переговори з О В П. Організація визволення Палестини ніколи не була однорідною і складалася з різних угруповань, які мали часто протилежні уявлення про цілі і методи їх досягнення. Але найбільшою і головною складовою О В П була і залишається партія ФАТХ. Теж спершу напівтерористична організація, яка згодом еволюціонувала у повноцінний політичний рух. Найвідоміший лідер ФАТХ – Ясір Арафат. Той самий, який підписав декларацію про врегулювання із ізраїльським прем'єром Іцхаком Рабіном. Саме із готовністю ФАТХ визнати право Ізраїлю на існування були пов'язані найбільші надії на вирішення багаторічного конфлікту. Аж раптом у дві тисячі шостому році на виборах до законодавчої Палестинської ради перемогли хардлайнери з угруповання ХАМАС. Це ісламістська організація, яка категорично не визнає право Ізраїлю на існування і ставить за мету повне знищення єврейської держави. ФАТХ тоді не визнав перемогу Хамасу, і між двома організаціями, які борються за створення незалежної палестинської держави, почався збройний конфлікт. В результаті ХАМАС взяв під контроль сектор Гази, а ФАТХ залишився урядувати на західному березі річки Йордан. Конфлікт між двома палестинськими організаціями триває і досі, що, звісно, не сильно наближає створення незалежної палестинської держави. Як і бажання ХАМАС повністю знищити Ізраїль, що, як казала колись ізраїльська прем'єрка Голда Меїр, залишає не надто багато простору для компромісу. Але противників компромісу вистачає і серед ізраїльтян. Один такий в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого вбив прем'єра Ізраїля Іцхака Рабина, який за рік до того уклав перспективну угоду із палестинським лідером Ясіром Арафатом. А чи бачите ви якісь аналогії у конфлікті між двома палестинськими організаціями в історії України? Напишіть про це в коментарях. А також поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал R F I Українською і також в коментарях напишіть, які ще теми вам цікаві, щоб ми розглянули в наступних випусках нашого експлейнера.